О, Паш, привет. А что А что ты тут делаешь?
Здорово. Курю, а что? Посмотри, жду.
Курить уже не модно.
Модно займатися спортом. Побігли з нами.
Побежали.
Ти любиш своє місто?
Ти спортсмен?
Чи може студент?
А може пенсіонер? Або навіть маленький хлопчик.
Тоді приходь 26 травня у Центральний парк імені Горького та візьми участь у благодійному марафоні «Run, Харків, Run!».
Біжи, Харків, біжи!